Істина – це правильне відображення об'єктивної реальності у свідомості людини, її уявленнях, поняттях, судженнях, умовиводах, теоріях об'єктивної дійсності. Якщо це саме сказати простими словами, то це здатність людини відрізнити правду від брехні. Ми досить часто звинувачуємо долю чи когось в певних негараздах, що склалися особисто в нас у житті чи у долі нашого народу. Звичайно, доля випадку є, але навіть вона залежить від нашого психологічного стану і тих емоцій, що ми посилаємо в навколишній світ. В основі ж усього стоїть алгоритм: не так подумав, не так сказав, не туди пішов, зробив неправильний вибір і отримуєш наслідки. Цей алгоритм не має прямої безпосередньої дії, штовхнув покотилось чи кинув полетіло, тому і зрозуміти його складніше. Ті ж люди, які розуміли його, отримали визнання в оточуючих, вони впливали на прийняття рішень, входили в коло вибраних. І місце, де це рішення приймалось, називалось кон, де ко – коло і ен – світу нави, чи по-іншому землі. Слово кон стало словоутворюючим в таких словах, як континент, консиліум, колегіум, конгрес та інші. Всі знають вислів «на кону стоїть питання», а також слово кон стоїть в основі слова ікона. Буква І в побудові слів має зміст я в однині, наприклад, рік – енергія як кола, вік – видиме як коло, ікона – як кона чи я з кона. Звичайно, повага до людей, які розуміли основи життєдіяльності громади, природу речей і процеси розвитку суспільства на фоні їх відданості суспільству, на яку розповсюджувався вплив кона, робили їх святими, на них молилися, з них малювали ікони і вважали їх богами. Звичайно, найбільше просвітлення людина отримує, коли життя вже закінчується, але навіть після того, як воно і закінчилось, можна впливати на перебіг подій на землі, як наслідок тих дій і рішень, на які впливаєш за життя. Підтвердження чого ми знаходимо у Велесовій книжці на дошиці 1 в перекладі Сергія Піддубного. У тій безодні повісив Дажбо землю нашу, аби вона удержана була, бо він душі пращурів суть, які світять нам зорями от Ірію. Рішення, які приймались на кону, були законом для всіх, а моральні і етичні засади були як істини, ті, які не порушувались ні за яких умов, знаходились під захистом. Українське слово «тин» надзвичайно давнє, і на це може вказувати як невелика кількість букв в ньому, так і те, що воно стало словоутворюючим в інших словах. Імена захисників – це Валентин, Константин чи Костянтин, де Валентин був захисником всіх, не тільки закоханих, а взагалі. Костянтин захищав костер, священний вогонь, а Константин – кон і ті рішення, що він приймав. Істина – це та, що істина, яка знаходиться під захистом, порушення якої є порушенням не тільки рішень кона, а взагалі самих засад суспільства, а при посяганні на ці істини іншими народами вимагає всебічного захисту. Сучасні священники люблять повторювати: є справи мирські, а є Божі. І це істина. Гармонія – це тоді, коли кожен займається справою, до якої її енергетично схиляє Бог. Григорій Сковорода називав це явище сродністю чи синонімічно вродженою схильністю. Справи мирські – це перебіг подій у житті людей чи народів, ті рішення, що приймаються отцями і події з ними пов'язані. Справи Божі – це розуміння алгоритму Творця і психологічні програми, запущені у суспільство, як передумови його еволюційного розвитку на майбутнє, того, що формує його вдачу. Такі психологічні програми запускали мудреці, філософи та учені, залишки яких знищили тисячу років разом із континами та урвами. Інститути, де головними були справи мирські, залишились разом з отцями, які з часом трансформувались і в сучасному вигляді вже зовсім і не отці, але отці-батюшки. Історія – це перебіг подій, які пов'язані із справами мирськими, вона і насправді походить із Тори, тому що весь Старий Завіт, як і Новий, це події, пов'язані з людьми. Найбільші центри впливу теж займаються справами мирськими, як і психологічна програма, що має назву релігія. Ви не знайдете там, яку природу має світло, як воно народжує життя, що складається космос і як ми пов'язані з ним, що народжується енергія і куди вона зникає, чи є ще життя у всесвіті і що таке розум. Ми не вказуємо на те, що вони мали знати відповідь на ці питання. Ми вказуємо, що ці питання їх в цілому не цікавили. Ми не претендуємо на істину, але ми хочемо її пізнати. Дискусія є дороговказом до неї, а судження та умовиводи кожного з нас з часом можуть привести до правильного відображення об'єктивної реальності у нашій свідомості.